Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми будемо спостерігати за цвітінням бузку. Цвіте бузок, молочна і лілова, чаруючий навколо аромат. Цвіте бузок рожева, фіалкова і звеселяє все навколо сад. Бузковий кущ, немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, і всі шукають щастя в пелюстках. Неможливо уявити наш сад без бузку. Бузок – улюблений кущ, що росте майже біля кожної оселі, заввишки від двох до семи метрів. Цвіте бузок у травні. Квіти бузку милують очі і наповнюють повітря тонким ароматом. Коли зацвітає бузок, кожен кущ нагадує величезний букет. Квіти бузку мають різні кольори та відтінки, найчастіше бузковий колір. Маленькі квіточки бузку нагадують хрестики, зібрані у суцвіття довгої китиці. Китиця нагадує пухнастий хвіст лисиці. Листя бузку зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи свій колір. Бузок очищає повітря від пилу і різних шкідливих домішок. Квіти і листя мають лікувальні властивості. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Тільки для цього треба знайти квіточку із п'яти пелюстками і кинути її собі за пазуху. Діти, спостерігайте за бузком, милуйтесь його красою. До побачення, до нових зустрічей!